Чи сім днів?
Сім. Сім років.
Сім днів на надання містобудівних умов або відмову в їхньому наданні. Тобто варіант має бути або так, або ні. Або надали, або відмовили. Все. Е, в разі, якщо ми цього не робимо в самоденний термін, ми порушуємо вимоги закону. Повторюю пропозиції, які надійшли. Проект рішення раз. Пропозиція Овчаренка надати в тому обсязі, в якому попросив заявник, надати містобудівні умови. Чи є третя пропозиція якась?
Є.
Прошу, Олександр Іванович.
Е, Проект рішення поставити поіменному голосуванню.
Так, ще пропозиції є? Так, шановні колеги, я ставлю е, питання про проведення поіменного голосування на голосування виконавчого комітету.
Використати вашу техніку.
Для того, щоб провести поіменне голосування, треба, щоб не менше третини від присутніх підтримали поіменний режим. Прошу, хто за поіменне голосування, прошу голосувати. Одностайно. Ставиться на поіменне голосування проект рішення про відмову в наданні містобудівних умов і обмежень. Прошу.
Тобто, е, щоб люди зрозуміли, ми ні, їм пояснити.
Оце
Перший раз, якщо ми за проект рішення, ми кажемо за. Ну, від, да.
Ну, тобто, за це відмова.
Да.
Одарич за.
Радуцький за.
Макіїв утримався.
Іллєнко за.
Рикун утримався.
За. Сандецький за.
Романов за. Величенко утримався.
Овчаренко утримався.
Хвиль утримався.
Сім.
Шість.
Значить, я за. Рикун за.
Да не, ну как так, так у нас не Анатолий, вы что?
Значить, шість за. Ну, ви зараз зафіксували. Рішення не прийнято. Ставлю на голосування пропозицію Станіслава Овчаренка. Також по іменному рішенню, так?
За це треба голосувати.
Пропоную пропозицію Овчаренка так само провести голосування по іменному режиму. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати за поіменний режим. Одностайно.
З мене почнемо.
Пропозиція Овчаренка, я повторююся, щоб було зрозуміло, надати містобудівні умови і обмеження в тому обсязі, в якому попросив заявник відповідно до його ескізних пропозицій.
Буду писати з моїх слів записано вірно.
Поіменне голосування. Одарич проти.
Радуцький проти.
Макіїв утримався.
Іллєнко проти.
Рикун проти.
Утримався. Сандецький утримався.
Романов проти. Величенко утримався.
За.
Хвиль утримався.
Рішення не прийнято.
Ну і що далі?
Все. Далі.
Сереж, давайте
Жодна пропозиція не набула.
На наступний виконком, нормально, как обычно.
Доручення.
А далі треба
Зібрати.